Так, і вам знімемо ще один мішочок, бо один ми знімаємо тільки тоді, коли мішечки продаються по 25 кг. Це оригінальна сортовка. Тут, до речі, мішочок такий порваний був, тому ми вирішили його зняти, щоб вам там щось з нього щось не випало. Значить, нагадую, є всесезонка з перевагою літо, мішочки по 25 кілограмчиків, вони прошиті, оригінальне сортування, дуже-дуже класне наповнення. Тут небагато теплого, зараз вам покажу. Ой, зараз я вам покажу наповнення цього мішка. Так, ну що, поїхали, будемо знімати. Щось дуже все гарне. Так, давайте буде це у нас лот номер 3463. Так, і поїхали. Маємо тут гарну жилеточку таку підліткову. Дуже крута. Далі маємо такий крутий на 11 років світшот, худі з капюшончиком. Шорти трикотажні. Так, костюм не відкриваю, всі вже знають цю модельку. Тут жилетка така тепла і дуже круте худі з такими надписами прикольними на 11 років, з капюшончиком. Так, дуже класна курточка на софтштелі, така весняна, 140 розмір на 10 років, з капюшончиком вона йде на флісику. Так, дуже класна ця вітровка на 14 років, темно-синя, вона, ну, вона дуже крута. Я не хочу просто відкривати, бо я знаю, що багато хто бере там в ефіри продає. І вам подобається самі його це розпечатувати. Тому вже, я думаю, що ви всі знаєте. Це крутий спортивний костюмчик з капюшончиком. Тут є такі і штани спортивні на 10 років. Штанішки, дві пари, такі джинсики підліткові. Далі футболочка. Це такий комплект ляна рубашечка і ляни шортики. Малючок, носочки, комплект з трьох футболочок ще наче тут. Так, я вже теж знаю, тут три одиниці такі. Тут дві футболочки дуже класні. Далі такі на дівчинку. Це не знаю. Не знаю, бо, чесно кажучи, покажу, відкрию, бо не попадалася ще така. Ну, я просто не бачила на всі мішки. Ага, це комплект. Трикотажні такі шорти класні, тоненькі на літо. І така яскрава футболочка, дуже прикольна. Тигруля. Так, аксесуарчики, слюнявчики, комплект для купання. Це у нас буде платічко. Це у нас буде такий футболочка чи лонг. Напевно, футболочка на 4 рочки. Така футболочка. Це у нас такий весняний варіант. Далі такі бодіки дуже класні, в рубчик, зі звірятками, ще якийсь там колір. Комплект. Далі таке худі на такому маленькому утепленні, дуже прикольно, з капюшончиком. Далі піжамка 10. Ще такі класні дві футболочки на 6 років. Це щось таке манюньке на 3-6 місяців. Так, дивіться, яка класна піжамка на 3 рочки. Тут у нас на 9 років. Я так думаю, що це такий сарафанчик, дуже такий класний. Так, це сарафан. Шкарпеточки, колготочки, купальничок класний в рубчик. Це комплект з 5 футболочок. Зверніть увагу, що дуже багато одиниць до комплекту. Так, далі тут, ай, такі класні вообще. Це на 14 років велосипедки, трикотажні велосипедочки. Дуже крута моделька, тут їх 5 одиничок, так думаю. Такі базові вообще. Це дівчина взяла собі таке і все, і закрила питання. Під футболку довго, дуже класно, під майку, під топ. Такі шортики, комплект двох одиничок. Весняний такий светрик іде. Це що, ще одна паличка, чи це воно впало? Це воно впало, напевно. Далі така сукня шифонова, літня, ще комплект на 4 роки, такі шортички. Комплект трьох маєчок, 3-4 рочки. Далі комплект двоєчка. Тут, по-моєму, майка йде і таке худі на маленькому мікрофлісі, воно таке вкорочене. Далі, так затягується прикольно дуже така моделька. Такі боксерчики, колготочки білі святкові, шкарпеточки.
Такий класний якийсь комплектик. Шкарпеточки, дві футболочки, джинсовочка малючкова. Так, шортики. Щенячий патруль дуже класні такі джинсики у нас такі є, дуже крута моделька. Так, шортики на 3 рочки, такі на 10 років піжамка. Це комплект сарафанчик і в рубчик така маєчка. А далі це щось таке гарне. Така футболочка, тут такі прикольно на рукавах зроблені. Так. Далі на 8 років щось таке теж комплект з двох одиничок, не знаю. А дуже схоже, ну, типу футболочки або тунічки якісь, не знаю. Так, ще такі худі з капюшончиком. Так, далі спортивні такі комплект шортів з трьох одиничок, вони йдуть на двонитку. Це не теплі, ні, вони йдуть такі двонитка класна, на літо, три пари. Такий светрик, преміум колекція, ще одна сукня. На 11, там була на 10 років. Так, бодічки такі на... А, це розпашоночки чи костюмчик? Це, напевно, що костюмчик зі штанятками. Ще такий костюмчик, рубчик. Набір трусиків. До речі, мішок можна замовити без малюка. Якщо не треба малюк до року, до двох там, чи до трьох, можна все це під вас зробити. Футболка, спортивні штани, футболочка, шкарпеточки. Це чоловічки комплект, три одинички, рубчики такі дуже класні. Далі такі маючки, бодіки. Ще, бачите, колготочки такі. Зараз актуально білі колготки на свято. Така. Це що, костюм чи футболочка? Футболочка. Це костюмчик такий, шортики на 6 рочків іде, трикотажні, і футболочка така прикольна. От, щось теж така. А, це футболка. Футболка на старшого хлопчика. Так, що у нас тут маємо? Маємо такий комплект штанішків, маємо комплект двох піжамок. Не піжамки, це два комплекти, дві футболочки, два шортики, дуже такі яскраві. Ще такий комплект. І тут у нас троєчка. Лосінки, де має футболочка, типу маєчка і сарафанчик. Три в одному. Так, ще така на 6. Далі такий щенячий патруль, маєчка. Щенячий патруль, маєчка. І ще щенячий патруль. Маєчка така, футболочка. Така з паєточками на 5 років светрик. На 5 років буде футболочка. Така футболочка 10. Комплект шортиків на 4 роки, 3 шортики. Дуже круті. Тут іде з динозавриками. Такі, і оці теж зелені, тут принт такий йде повністю динозаврики. Бачите, такі прикольні. Ну, дуже класно. Так, це у нас такі штанішки. Ще такий малючковий комплект. Плавочки. 12-18 комплект з трьох таких шортиків. Шкарпеточки. Нагадую, це все онлайн, тобто це все в упаковці, 100% упаковка. Дуже класні шорти чиноси на 13 років, три пари, вони дуже круті, такі кольори, знаєте, от, ну от прям. Так, набір колготок, на двониточку такий світшотик, ще футболочка, ще шкарпеточки, плавочки, трусики, ще комплект з трусами на дівчинку, ще комплект з шкарпеточками. Дуже класно, тому що ви можете брати на подарунки, я зараз таке буду брати все в упаковці. Так, колготочки. Тут у нас 10 років, теж дуже класні. Шортики. По-моєму, це серія Spider-Man. Вони йдуть на двониточку, дуже класно, як здесь, такі прикольні. Отакі червоні, сині і такі голубі. Голубі теж з принтом. Вони просто класні. На шнурівочці, такий трикотажик. На весну, на прохолодне літо, бо вже на літо беруть такі більш тоненькі, бувають шортики. Так, це сипеться, валиться. Товару просто купа. Такий набір бодіків. На Гарно. Так, далі ще плавочки, піжамка, трикотажні шортики на 7 рочків. Далі такий бомбер весняний на дівчинку. Купальничок такий в рубчик. Далі ще одна, що це у нас? Ще одна така крута вітровка на 11 рочків. Так, все. І ще одна джинсовочка, теж така класна на весну. Моделька іде просто без капюшончика, така дуже прикольна, просто джинсовочка, звичайно. Ось такий мішочок замовляйте.